Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні трішки душать розробники нас новинами. Е, В цьому відосику смачний прогресивний шанс і ребаланс двох героїв. Пропоную розпочати з прогресивного шансу. Уже завтра, в цю п'ятницю, третього січня, розробники нам включать прогресивний шанс, в якому будуть і легендарні герої, і епіки. Погнали по героях, слухаємо уважно. Карима, Оторіон, Небіжчик неймовірний, або просто в народі Скелетик, Уко, Корвіс Порочний, Тарас, Інсенса і Ріхо. Три останніх, відповідно, з войдиків. З епіків, друзі, буде цілих три епіки для злиття Мікаге. Це Еолфріх, Діларія і Ендалія. Також із войдиків буде Мадам Серіс і Урсала Скорботна. Ця вся подія буде протягом сімдесяти двох годин. А зараз, друзі, погнали. Погнали до ребалансу двох героїв. І перша у нас героїня з темних ельфів – це Войдова Трамарія. Зараз в неї оціночки, ну, дуже не дуже, як для войдової героїні. І, ну, вона так, ситуаційно, хтось десь колись її використовує на аренці. Але відбувся ребаланс і змінили її. А зараз пропоную прочитати, що ж розробники самі сказали за Травмарію. І далі будемо розбиратися по навичках. З майбутніми змінами наша мета полягає в тому, щоб розширити можливості підтримки Травмарії, надавши їй більше захисних ефектів для команди, а також покращивши її потенціал масового контролю. Добренько, зараз вона виглядає, її навички ось так, тобто А один атакує всіх ворогів, та-та-та і так далі і тому подібне. Що змінили в автоатаці? Ось цей шанс тридцять відсотків збільшили до п'ятдесяти, тобто на книжечках буде уже сімдесят відсотків шанс накласти зменшення швидкості на два ходи, також страх на од-, на один хід на ворогів, шкала ходу яких заповнена на двадцять відсотків або менше. Е, про що це нам говорить, де ми захочемо її використовувати? Відповідно, через майже гарантований масовий е, штраф зменшення швидкості, це гідра, це в якійсь мірі е, химера, але скажу, ну, це не найкращий герой для е, цих двох штрафів. Добренько, А два зараз виглядає ось так, атакує всіх ворогів, вісімдесят на книгах сто, накласти оглушення на один хід, після атаки вісімдесят відсотків шанс зменшити шкалу ходу кожного ворога без оглушення. Що тут змінили? Забрали ось цю приписочку без оглушення, тобто після атаки буде мати вісімдесят на книгах сто відсотків шанс зменшити шкалу ходу кожного ворога. А ось це Забрали. Окей? Окей. Далі. А три зараз виглядає наступним чином: усуває всі штрафи союзників, потім заповнює їхню шкалу ходу на п'ятнадцять відсотків і додатково заповнює за десять, на десять відсотків за кожен усунутий штраф. І тут ми бачимо перелік ось цих штрафів. Що ж добавили? Добавили сюди, що вона клінсає всіх героїв, потім накладає блок штрафів на два ходи. Е, перезарядка буде складати три ходи, і це досить і досить прикольно. Пасивочка. Має імунітет до сну, заповнює власну шкалу ходу на двадцять відсотків щоразу, коли ворог на-, намагається накласти на нього ось ці всі штрафи. Що добавили? Добавили. Має імунітет до сну, оглушення, заморозки, страху і справдешнього страху. Про що це нам говорить? В загальному ось ці всі, е, зміни. Про те, що Травмарія стане трішки кращою, ми зможемо її і будемо хотіти використовувати на гідрі, того, що фактично вона буде заповнювати собі шкалу ходу що, щоразу, коли провокацію хтось на неї, е, якась голова захоче накинути, або страх, а ми знаємо, що в неї е, масова А один, і ми будемо тригерити, і вона буде все частіше і частіше ходити. Так, А два на, е, на гідрі, ну, взагалі нам не цікаво, але ми зможемо додатково дати їй сет порчі, і це збільшить потенціал нашої команди. Ми зможемо трішки більше закрити проблем нашої команди. Ось така героїня буде після ребалансу. І другий герой, друзі, який у нас підпадає під ребаланс, це, друзі, де він є, він в мене є на аккаунті, це Варгал. Е, Варгал, ну, що ми знаємо за Варгала? Варгал і Озерник, і погнали на фракцію. Ось все, що ми знаємо про Варгала, так, ну, принаймні я, те, що знаю про Варгала. Е, читаємо, що розробники написали про майбутні зміни, про самого Варгала. Ми прагнули переконатися, що лорд Варгал справді заслуговує свій титул лорда, вдосконаливши його навички, щоб краще відобразити його статус лорда у фракції ящеролюдів. У Варгала досить багато навиків, тобто три активні, три активні навики і дві пасивочки, і кожна з них в якійсь мірі змінилася. Йдемо читати його навички. Зараз виглядає ось так. Атакує одного ворога три рази, з кожним ударом заповнює власну шкалу ходу на п'ять відсотків. тридцять відсотків шанс знову атакувати цією навичкою. Якщо вдається повторити атаку, накладає на ціль штраф лікування сто відсотків на два ходи. Що змінили? Змінили останнє речення, оце після крапочки «якщо».
Буде ось так. Кожен удар накладає на ціль сто відсотків дебаф штраф лікування на два ходи. Цьому негативному ефекту неможливо протистояти, якщо в команді є принаймні один союзник із фракції ящеролюдів. Тобто, в якійсь мірі Варгал тепер буде м, новий фракційний герой. А два. Ідемо читати далі. Накладає на себе посилення двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять на книгах сто відсотків шанс накласти на ціль провокацію на один хід. А два добавили що? Добавили, якщо є один союзник з ящеролюдів, то йому не потрібна точність для провокації. Не можна відбити чи заблокувати ось цю провокацію. Далі додатково накладає на всіх посилення. Тобто це вже виглядає досить і досить прикольно. Йдемо до його А три навички. Тут атакує всіх ворогів, все дуже просто. сімдесят п'ять на книгах сто, накласти зменшення атаки п'ятдесят відсотків на два ходи. Прикольно, прикольно. Але що добавили? Добавили аналогічно. Якщо є хоча б один союзник з фракції ящеролюд... ящеролюди, цьому негативному ефекту не можна протистояти, тобто заблокувати чи відбити. Фактично йому не потрібна точність. Е, і, і все. І все, хоча б один. Е, добренько, до пасивочки. Тут, е, що ж змінили? Тут дуже багато всього. Е, змінили останнє речення. п'ятдесят відсотків шанс накласти справдешній страх на цілі, максимальне здоров'я яких скоротилось на двадцять відсотків чи більше. Як змінили? Має п'ятдесят відсотків шанс накласти справдешній страх на ціль, максимальне здоров'я яких хоча б чуть-чуть скорочено. Ну, так я в двох словах переклав ось це. На будь-яку, на будь-яку кількість скорочено максимальне здоров'я. Далі, цікаво змінили останню пасивочку. Тут в нього синергія з озерником, і він перед кожним ходом його оживляє. Що йому тут змінили? Якщо в вашій команді є принаймні один союзний чемпіон із фракції ящеролюдів, оживляє союзника із фракції ящеролюдів п'ятдесят відсотків здоров'я і п'ятдесят відсотків шкалою ходу на початку ходу цього чемпіона. Перезарядочку збільшують з одного хода до трьох. І давайте я по-інакшому розкажу. Якщо ви зібрали команду і у вас є варгал і додатково якийсь один ящеролюд, і ви йдете на гідру, і цього союзника вбивають, то Варгал може цього союзника воскресити. Не будь-якого союзника, але тільки з фракції ящеролюдів. Тобто йому додають вшитий рес замість озерника будь-якого ящеролюда, але збільшують перезарядку в три ходи. Е, в підсумку, що я вам хочу сказати? В підсумку, якщо у вас є варгал і ви десь знаходитесь посередині е, гри, так, і ви хочете використовувати його на гідрі, ви сміло можете брати. У варгала непогані коефіцієнти на його навичках, ви його можете робити чистим Д Д на гідру. Йому не потрібно давати точність для того, щоб він накинув провокацію. Тобто е, провокація, зверніть увагу, провокація з перезарядкою у два ходи. Це дуже і дуже сильно. Тобто ми робимо його чистого Д Д від захисту. В нього ось тут масовий удар, де він також зменшення захисту накидає. Додатково тут буде на всіх накладати посилення, а посилення, я вам скажу, дуже гарно сейвить наших героїв. І додатково буде дамажити з своєї автоатаки. Або якщо хтось помер, а з ящеролюдів, кого ми зазвичай любимо брати м- на гідру. Е, ми любимо брати Некмотарчик, самий перший, Теокса любимо брати, Криска любимо брати, якщо він відповідно є, Сульфуріон, але зазвичай під Сульфуріоном е, ніхто ні разу не падає. Фейда ми хочемо брати, Пітіончика, так, ну Пітіончика ще спробуй, як і Сульфуріона вбити. З епіків тут таких цікавих не можу сказати, що хтось є, але якогось Скасикса можемо брати е, як е, героя е, Клінсу. Ось, і е, чесно, ребаланс Варгала окей. Тобто нічого йому глобально не поміняли, але все ж таки герой, в кого є, він заграє. Відповідно, він в мене є, чи буду я його качати, точно ні, того що е, трішки в лейті я вже знаходжуся, і він мені не посилить абсолютно нічого. Але ось для середніх аккаунтів навіть дуже й гарно посилить. Тобто з Варгала робимо Д Д, він буде не провокувати, буде захищати нашу команду і додатково набивати ще якусь шкоду. Друзі, ось такі новини. Сподобалось, не сподобалось, зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.